278-й день повномасштабної російсько-української війни. Ми ще на один день ближче до нашої перемоги. Тож саме час підбити підсумки головних новин дня, що минає. В тимчасово окупованому Донецьку на нафтобазі розквітла бавовна. Місцеві жителі пишуть, що перед цим чули, як щось прилетіло. Палала нафтобаза у Ленінському районі міста. У небо піднявся густий чорний дим. Окупанти одразу почали намагатися приборкати полум'я. Цікаво, що пропагандистські телеграм-канали не уточнюють, що загорілася саме нафтобаза. Вони лише повідомляють, що щось прилетіло у районі універмагу «Райдуга». Хоч насправді біля нього неподалік нафтобаза, яка розміщена біля залізничної колії. Епопея триває. СБУ знайшли в УПЦ МП на Тернопільщині та Прикарпатті пропагандистські матеріали, що заперечують існування України. Також знайшли брошури та книжки ксенофобського і ненависницького змісту з образливими вигадками про інші національності та релігії і символіку Великого войска Донського. І вгадайте, хто написав у ці брошури і книжечки? Звичайно ж, росіяни. Ну що ж ви хотіли бачити в церкві Московського патріархату? У СБУ заявили про відкриття кримінального провадження. І сьогодні Службі безпеці України вдалося затримати агента, який передавав ворогу інформацію про розташування ППО. Чоловік передавав дані начебто російським журналістам через анонімний телеграм-канал, який, як з'ясувалось, не такий вже й анонімний. Під час обшуків СБУ виявила комуністичну символіку і пропагандистські матеріали на підтримку Комуністичної партії РФ. І крінж дня. Тіктокерка з Івано-Франківська вела ефір, наголошуючи, що хотіла б народитися де завгодно, тільки не в Україні. І, за словами зрадниці, російська мова їй дається краще, ніж українська.
Украина самый тупой народ, и я не патриотка, я не за Россию. Я просто за то, чтобы родиться в другой стране.
Згодом дівчину викрала СБУ, і вона покаялась та попросила вибачення за свої слова.
Я хочу розкаятися, принести вибачення за свої вчорашні дії і слова. Я так не вважаю. Я не підтримую Росію, я не підтримую війну.
А що там Лукашенко? Як стало відомо, самопроголошений президент Білорусі почав не на жарт хвилюватися за своє життя. Він вже встиг змінити охорону та прислугу. Такі зміни Лукашенко вніс через раптову смерть міністра закордонних справ Білорусі Владимира Макея. Про це заявив російський опозиціонер Леонід Невзлін. Він розповів, що з особистих джерел у спецслужбах йому стало відомо, що смерть Макея була неприродною. За словами Невзліна, глава МЗС помер внаслідок дії отрути, розробленої спецлабораторією ФСБ.
Тому смерть Макея викликала паніку в білоруських номенклатурних колах. Але найбільше вражений Лукашенко. Так він розпорядився замінити своїх кухарів, прислугу та охорону. До того ж, дітям президента надана додаткова охорона. Тим часом у Китаї лихоманять масові протести через ковід-обмеження. Люди вперше закликають владу піти. Як відомо, уряд Китаю посилив обмеження в країні, намагаючись повністю викорінити вірус. І такі обмеження вже призвели до трагедії. 24 листопада у місті Урумчі спалахнула пожежа у багатоповерхівці. Частина висотної будівлі була заблокована через коронавірусні обмеження, тож люди не мали змоги евакуюватися із палаючого будинку, внаслідок чого загинуло 10 людей, ще 9 отримали травми. І, звичайно, що ця трагедія призвела до зростання громадського невдоволення урядовою стратегією боротьби. Демонстрації та пікети пройшли у багатьох містах, зокрема у столиці країни Пекіна, а також у найбільшому місті країни та фінансовому центрі Шанхаї. І під час протестів поліція Китаю затримала та, можна навіть сказати, напала на журналіста корпорації BBC Еда Лоуренса. Йому одягли наручники та протримали кілька годин. Китайська влада ніяк не прокоментувала такі дії поліціянтів. До того ж, політика, що проводиться в Китаї, нуль випадків COVID-19, сильно вдарила по економіці країни. На заводі Foxconn у китайському Чженчжоу, який є ключовим виробником Apple iPhone, уже понад 5 днів тривають масові страйки співробітників. Компанія може не дорахуватися 6 мільйонів нових телефонів.